О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Глек Кейлі продовжує спойлерити, що покажуть на Gamescom.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Цього разу він спойлернув, що під час його трансляції покажуть нового трейлера Mortal Kombat один. Дозволяю писати здогадки у коменти, яких же персонажів нам покажуть цього разу.
Напишіть нам.
Інтернетами ширяться плітки, що A M D покаже дві нові відеокарти під час Gamescom. Мова йде про R X сім тисяч сімсот та R X сім тисяч вісімсот, характеристики яких нещодавно отак от випадково злили виробники з фірми PowerColor.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Закритий бета-тест Skull and Bones стартує двадцять п'ятого серпня та триватиме до двадцять восьмого. Зареєструватись можна на офіційному сайті гри.
Підняти якір усім! Вирушаємо в рейс!
Погрались і досить. Deathloop, два Watch Dogs та ще кілька проєктів покинуть підписку P S Plus дев'ятнадцятого вересня. Низький уклін компанії Sony, що досі продовжує абсолютно безкоштовно мені підписку.
Дякую. Я зворушена.
Як і всім українцям. На жаль, абсолютно рандомно, тому, можливо, саме ви і не отримуєте продовження, а от такий нахабний я так.
Ех, нам би так. Вам так не буде.
тридцять першого серпня Черепашки Ніндзі, Помста Шредера разом з останнім доповненням вийдуть на Nintendo Switch. Якщо ви власник консолі Xbox, то напевно вже можете завантажити Starfield. А якщо ви плануєте грати на П К, доведеться зачекати до тридцятого серпня, а реліз заплановано на шосте вересня.
Аби працювало.
Ларіани випустили новий фікс третьої брами Бальдура, що виправляє приблизно тисячу хиб. А що гра величезна і багів там відповідно чимало.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.